Одного ранку я прокинувся і зрозумів. Я став псом! Я почув голос у себе в голові. Доброго ранку. Ми вже зачекались. У нас є для тебе робота. Щось нелегальне? Рабство? Ти повинен вести людей до світла. До світла? Зрозуміло. Тож, як справжній професіонал, я мусив подивитися на їхню реакцію на мене. Здається, їм байдуже. У цей момент голос сказав, що вони будуть слухати і робити все, що я скажу. А також він показав мені їхнє світло. Тож я вказав їм, в якому напрямку вони повинні рухатись. Щоб в кінці посміятись. Тепер ви не підете до свого світла. Я дозволив їм трохи порозважатись. Я також вирішив розважитись разом з ними. Але це змусило мене замислитись. Чи повертаються вони так само, як і я? Гадаю, вони повертаються назад до дверей. Можливо. Через кілька хвилин я змусив їх зайти до світла. Але один не захотів. Він вважав за краще зістрибнути. Я перейшов цей рівень, і голос відправив мене на наступний. Рятівник Голді. Голос розповів мені про Голді, про бажання, цінність. Єдине, що я зрозумів, це те, що він хороший раб. Люди почали виходити, і я їх направив на правильний шлях. Але там є стіна, тож вони згадали, що колись були мавпами, і полізли по ній. І також захопили з собою золотого. Наступний етап називається «Дитячі кроки». Собачі кроки звучало б краще. Куди вони йдуть? Якщо вони так роблять, то я гадаю, що я їм не подобаюсь. Через деякий час я вирішив допомогти їм і показати їм золотого, але вони вирішили показати йому, що таке розваги. Так. Він загубився, і інші люди теж. Мені довелось починати спочатку. Цього разу я повів їх у правильному напрямку. Але я вирішив їх розіграти і змусив різатись в стіну. Потім я вирішив перевірити, наскільки вони витривалі. Золотий вижив, але люди... Зрештою, я провів їх до світла. Це дало мені нову здібність – пришвидшувач часу. Новий рівень називається перемикач. Потрібно було лише натиснути на цю кнопку, щоб відкрити прохід. Це було легко. У наступному етапі голос дав мені нову здібність. Здібність змушувати людей підстрибувати. За кілька хвилин я впорався. На наступному рівні голос навчив мене, як приєднуватись до думок людей. Я змусив їх пройти цей рівень. Тут їм довелось трішки поплавати. Після цього я опинився у підозрілому місці. Я зрозумів, що це місце, де були всі люди, яких я врятував. В одну мить я почув голос. Голос, який раніше говорив до мене, був цим блакитним ядром. Він показав мені мої майбутні страждання. Я вирішив розважитись з людьми, особливо з цим. Після невеличкої зарядки я перейшов до наступного етапу.
Перехрестя. Новий етап, нова здібність. Ця здібність дозволяє людям стрибати ще вище. Easy. На наступному етапі мені потрібно було зробити щось на кшталт хом'ячого колеса. Після кількох спроб у мене вийшло. Тут я намагався їх врятувати. Але так. Тож я вирішив їх не чіпати. На наступний рівень мені довелось витратити одинадцять хвилин. Але врешті-решт я впорався. Наступний етап називається «Золота рибка». Тут потрібно було лише трішки поплавати. Це було занадто легко. Наступний рівень був складнішим, але я впорався. Перед тим, як закінчити цей етап, я вирішив вийти у лобі. Я був спантеличений поведінкою цих людей. На наступному рівні мені довелось трохи подумати, але немає нічого неможливого. Нова здібність, підсилювач стрибків, дозволяє людям літати або підстрибувати ще вище, як на цьому фрагменті. Наступний етап в кінці повинен був бути схожим на міст. Коли я закінчив цей рівень і вийшов у лобі, люди почали кружляти навколо мене. А це нові страждання. Але з мене досить. Я хотів би попросити вас написати, як я міг би зробити моє майбутнє відео кращим, і натиснути на вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Дякую.